Доброго дня. Зараз отримав для себе дуже позитивні емоції. Вони пов'язані із знайомством з однією прекрасною людиною, пані Олександра Тарасенко, яка сьогодні презентувала мені таку чудову книгу. Це ще один її збірник, який вона випустила нещодавно. Він зараз у мене в руках. Це чудові вірші. Вона вкладає в них, мабуть, всю душу, свій весь вільний час. З пані Олександрою я познайомився ще до війни, а під час війни ми тісно з нею спілкуємося. Це дуже прекрасна, чудова людина. Тому хотів би подякувати за ще один посібник і побажати пані Олександрі міцного здоров'я, бажання творити, висловлювати свої думки і основне, мабуть, берегти своє життя. Так, в принципі, так.